Доброго дня, мене звати Ігор Тридуб, я координатор проєкту по протидії торгівлі людьми в благодійному фонді «Карітас Харків». На сьогоднішній день багато українців шукають кращої долі та шукають заробітку за кордоном. І в цьому процесі зустрічаються з фірмами, які займаються посередницькою діяльністю у працевлаштуванні за кордоном. Наразі, по неофіційним даним, приблизно 9 з 10 фірм, що займаються такою діяльністю, працюють неофіційно. Та саме для цього ми зараз з вами розглянемо деякі правила безпечного працевлаштування за кордоном. По-перше, це треба дізнатися всі права та обов'язки працівників в тій країні, в яку ви вирушаєте працювати. Треба зібрати повний пакет документів для роботи, такі як робоча віза, окрім Польщі, договір на працевлаштування, дозвіл і діючий закордонний паспорт. Пам'ятайте, що змінити тип візи за межами країни походження неможливо. Також пам'ятайте, що робота за будь-якою іншою, окрім трудової візи, є неофіційною. Свої документи, особливо це паспорт, тримайте при собі і віддавайте його тільки уповноваженим особам. Краще зробити ксерокопію всіх документів і одну копію тримати в себе, а іншу залишити вдома. Зробіть скан копій всіх важливих документів та завантажте їх в електронну пошту або в сервісах на кшталт Google Диску. Ксерокопії документів, фотокартку та дані відносно вашого працедавця, відносно майбутньої роботи, місце та місце проживання в іншій країні лишіть близьким та рідним. Домовтесь з рідними та близькими про ключове слово. Воно буде означати, що ви потрапили в якусь кризисну ситуацію та вам необхідна допомога, якщо вам дозволять зателефонувати, проте не дозволять сказати про це. А також, вже ж, дізнайтесь повну інформацію про фірму, яка вам пропонує свої послуги, про майбутнього працедавця, про місце його розташування, місце знаходження, про майбутню діяльність. Всі умови, такі як оплата, проживання, харчування, транспортні витрати, на яких умовах цей договір буде підписуватися та на яких умовах він буде розірваний. Такі слова, як відносно умов майбутньої роботи, ви домовитеся з працедавцем по місцю прибуття. Вас повинні насторожити. Та наостанок перед виїздом за кордон дізнайтеся про всі державні та недержавні структури, які можуть вам допомогти в разі виникнення якихось непередбачених ситуацій. Це посольські та консульські установи, державні структури, поліція, прикордонні служби, недержавні структури, церкви, благодійні фонди та інші.